Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. Дітки, а про що був цей віршик? Так, малята, віршик про білочку. А давайте з вами скажемо, що полюбляє їсти наша білочка. А білочка полюбляє їсти горішки, жолуді, шишки. Ось такі смаколики полюбляють їсти білочки. Сьогодні я пропоную виготовити для білочки подарунок. Ми з вами зліпимо для неї горішки. А перед тим, як почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики і зробимо масаж горішками.
Кладемо горішок на долоньку і катаємо його вперед-назад та по колу. Ось так.
Для роботи нам знадобиться дощечка та пластилін або тісто коричневого кольору.
Беремо шматочок пластиліну і починаємо катати його між долоньками коловими рухами. А ось і наша білочка. Малята, білочка дякує нам за такі смачні смаколики. Тож спробуйте тепер ви зліпити горішки та надсилайте мені фото. До побачення!